Перед тобою не просто порожнє поле, це майбутня ферма, яку я збудую з нуля. Через біль, піт і гіркі розчарування. Ця історія не похожа на жодну іншу. Мені не дісталось у спадок ані хата, ані трактор. Тільки стара ручна техніка, купа амбіцій і кредит, який висить на мені як гиря. Тут немає шляху найлегшого. Я не можу взяти техніку в оренду, не отримую халявних бонусів чи субсидій. Усе, що в мене є, це бажання працювати і безкінечні страждання, які крок за кроком створять найкращу ферму. Це мій шлях, це фермерська історія, яка починається просто зараз. На старті у мене були візок, ось такий собі ручний тюкопрес для тих, хто полюбляє працювати руками, сіноворушилка та, звичайно ж, косарка. Скажу прямо, багатим цей набір не назвеш. Про якусь дизельну техніку я поки що можу тільки зітхати, уявляючи, як вона сама працює, без моїх зусиль, роблячи усю чорну роботу. Але не будемо сумувати. Моя техніка хоч і архаїчна, проте геніально проста. Власне, на цьому весь мій інструмент і завершується. Тому не будемо гаяти ані хвилини. Немає часу на довгі розмови та мрії про потужні трактори. Хапаємо в руки косарку, зціплюємо зуби, щоб не скиглити від болю у спині. І вперед, до першого заробітку. О дев'ятій тридцять, мокрий як хлющ, я нарешті завершив косити траву. Коли глянув на статистику, трохи отетерів. Скосив трохи більше двох гектарів і пробіг по полю понад чотири з половиною кілометри. Непогана така ранкова зарядка для першого дня. Хоча нагадаю, день лише починається. А в мене попереду ще дуже багато веселих пригод. Моя головна ціль зараз заробити гроші, щоб закрити кредит. І наступні всі кошти будуть моїми, які я буду витрачати на розвиток ферми. Швиденько переглянув ціни на траву. Зараз вона коштує сто двадцять один долар, сіно дорожче – сто п'ятдесят один долар. Але щоб його отримати, мені потрібно ще понад дві години ганяти з ворушилкою по полю. А ціна при цьому вдвічі не зросте. Логіка проста. Тюкуємо траву. На тюкування пішло теж приблизно дві години. Із цього поля я отримав аж шістдесят дев'ять тюків. Навіть боюся уявити, скільки ж мені вдасться заробити. Але навіщо уявляти, якщо ми можемо це перевірити? Хапаємо візок і гайда вантажити тюки. Для початку завантажив лише десять тюків. Боявся, що вони повипадають по дорозі і мені доведеться вантажити їх знову. Та чи зможу я їх взагалі потягнути? Сіно ж важке, це не суха трава, знаєте. Під'їхав до точки продажу і вирішив перевірити, скільки коштує один тюк. Чесно кажучи, ціна мене вразила. вісімдесят доларів за тюк, а за продаж усього візка мені прийде вісімсот доларів. Ну, не на такі заробітки я очікував, чесно кажучи. Але інших варіантів у мене немає. Хочу я цього чи ні, доведеться ці всі тюки зібрати та продати за цією ціною. І поки я вантажив та перевозив ці тюки, в голову прийшла одна думка. Я можу ці кошти, по-перше, закрити кредит у розмірі п'ять тисяч доларів. І що найголовніше, у мене ще мають залишитися гроші.
на які я зможу придбати бензопилу. А навколо мене, на щастя, повно дерев. На цьому моменті в мене навіть настрій піднявся, оскільки я мав чудовий план. Ну, мені тоді так здавалося. Чому здавалося? Скоро ти це зрозумієш сам. Останній візок я підвожу і продаю. Вдалося нам заробити п'ять тисяч п'ятсот двадцять доларів. Відразу ж закриваю кредит, після чого без роздумів у магазині купую легендарний штиль за тисячу доларів. Ну все, дерева, бережіться, я за вами йду. Спиляв перше дерево, і тут мене осінило. У мене ж є візок, який мені полегшить транспортування колод. Швиденько погрузив і закріпив колоди і поїхав до точки продажу. І тут на мене чекала неприємна несподіванка. Я не можу тут продавати деревину. У цей момент у мене просто земля з-під ніг пішла. Ще б трохи, і в мене б стався нервовий зрив у результаті. Це мене, звісно, розчарувало, але не зломило. Попереду ще багато роботи, і я не збираюся здаватись. Після першого шоку моя сіра речовина, яку деякі називають мозком, нарешті згенерувала новий план. У магазині продавався ручний плуг всього за двісті доларів. За допомогою нього я сподівався переорати частину поля, тому недовго думаючи і в принципі, як завжди, не читаючи інструкції, я його придбав. Мінус двісті доларів з бюджету, а це на секундочку два з половиною тюка моєї важкої роботи. І ще за двісті доларів придбав аналогічний ручний культиватор, сподіваючись, що тепер зможу підготувати поле до посіву. Коли я вперше взяв його в руки, одразу зрозумів, моїх сил, напевно, буде замало, щоб його потягати по полю, і тим більше переорати землю, адже робоча ширина в нього аж два метри, а я не зовсім схожий на коня, ну точніше сил у мене точно менше. Прийшовши на поле, яке ми щойно скосили, пробував його переорати. І щось воно у мене не пішло. Як би я його не тягав, вперед, назад, не підіймав і опускав, все було без толку. Здається, діла не буде. І через деякий час я прийшов до висновку, що просто витратив чотириста доларів у нікуди. Навіть спробував побігати з культиватором по полю, сподіваючись на диво, але як і очікувалось, дива не сталося. Трава на полі як була, так і залишилась. Тому пішов назад до магазину та продав плуг і культиватор, кожен з яких вдалося повернути по сто шістдесят дев'ять доларів. Ну хоч щось. Після цього вирішив прискорити косіння трави, а саме придбав ручну газонокосарку за вісімсот п'ятдесят доларів, у надії на те, що вона прискорить цей процес. А ще за двісті доларів купив цікаву тачанку на колесах, яка в теорії має автоматично підбирати скошену траву. Це означає, що мені не доведеться більше тюкувати її, просто мрія. Техніка куплена, гроші витрачені. Залишилось тепер перевірити це все на ділі. Тому швиденько оглянув газонокосарку та погнав з нею на поле. Для тесту вирішив далеко не бігати і побіг поруч із точкою продажу, адже потім доведеться цю всю траву збирати і вести. А чим менший шлях, тим більше прибуток. Логічно ж. Швиденько пробігся, скосив та набрав перший причіп скошеної трави, з продажу якої вдалося заробити сто вісімдесят три долари. Не густо, чесно кажучи. Я сподівався на більше. З такою швидкістю заробітку, мені здається, я застрягну тут на роки. І можливо мої діти чи навіть правнуки зможуть заробити на перший трактор, якщо я буду в таких обсягах заробляти гроші. Тому приймаю рішення свою тактику дещо поміняти. Косити буду за допомогою газонокосарки, але все ж таки буду робити тюки та продавати саме їх. Таким методом виходить дещо швидше, адже тачанка має малий об'єм бункера, всього тисяча п'ятсот літрів, і доводиться досить часто бігати до точки продажу. І у порівнянні, коли я буду возити тюки, в які влазить приблизно тисяча літрів, я таких зможу загрузити як мінімум десять одиниць, а то й більше. Тому далі знову починається веселий контент, який ви любите. На етапі, коли я возив тюки, у мене в голові був новий план. Не пам'ятаю вже, який він у мене по рахунку, але я хотів продати всі тюки та непотрібну техніку, а за зароблені кошти придбати трактор і косарку. Найдешевший трактор, який мені вдалося знайти на ринку, коштував дві тисячі сімсот доларів, що дорівнює тридцяти чотирьом тюкам. В цілому, не так вже і багато. За всі тюки мені вдалося отримати тисячу п'ятдесят шість доларів, що в сумі давало мені три тисячі двісті дев'ять доларів. Цього було цілком достатньо лише для придбання одного трактора, але без причіпного обладнання. Про косарку я можу поки що мріяти, але так як у мене є план, я буду його притримуватись. Тому йду до магазину та купую трактор. Правда, хотів змінити колір на жовтий, але з мене за це попросили сто доларів. І я згадав, що це майже два тюки трави потрібно зробити. То в цілому блакитний колір мене повністю влаштовує. Після чого в магазині побачив, що продається плуг за тисячу дев'ятсот сорок доларів, що значно дешевше за косарку, яка коштувала близько десяти тисяч, а в мене на рахунку всього п'ятсот дев'ять доларів, та не вистачає тисячі чотириста тридцяти одного долара, тому вирішив продати непотрібний інструмент. Продав газонокосарку по причині того, що вона досить дорого коштує, цілих шістсот дев'яносто два долари, а в роботі вона не набагато швидша, ніж ручна косарка. Скажімо так, ціна продуктивність у неї не найкраща, тому продаємо. І маємо додаткових шістсот дев'яносто два долари в кишені, а всього на рахунку тисячу двісті один долар. Мені не вистачає ще сімсот тридцять дев'ять доларів, ну або потрібно зробити ще десять тюків. Варіантів у мене небагато, продавати більше нічого, тому знову ж таки йдемо робити тюки. Знаєте, не дарма говорять, що лінь – це двигун прогресу. Я згадав, що в мене є ще одна приблуда, яка мені поки що не потрібна, і якою я можу просто продати. Це бензопила, яку я придбав за тисячу доларів, тому продаємо її за вісімсот доларів, що дорівнює якраз таки десяти тюкам, про які я говорив раніше. Співпадіння? Не думаю. На рахунку маємо дві тисячі один долар, чого якраз вистачає для купівлі плуга пе ел ен три тридцять п'ять з робочою шириною один і один метр, а максимальна швидкість роботи в нього дев'ять кілометрів на годину. Для початку нам цього буде достатньо. Купляю плуг за тисячу дев'ятсот сорок доларів, і в кишені в мене залишається всього шістдесят один долар. Не густо. Але радості у мене було просто повно, тому що ми, можна сказати, вступили в нову еру розвитку, еру технологічну. І неважливо, що в нас немає бензоколонки, де ми будемо заправляти даний трактор. Головне, що ми можемо тепер робити роботу сидячи, а не бігаючи по полю як дикарі. Швидко підчепив плуг та вирішив перевірити його на полі. Як і очікувалось, все функціонує і ми зорюємо поле, перетворюючи зелені прекрасні галявини на чорні грядки. Але це лише початок. Чорні скиби, які потрібно буде ще в подальшому обробити, щоб привести поле до стану, на якому можна здійснювати посів. Не буду забігати наперед. Для початку необхідно переорати поле. Оскільки частину поля ми тут уже обробили, а саме зібрали траву, саме цю площу я і вирішив переорати. Якщо не помиляюсь, там було два і два гектари. Тож ми цим і займемось.
Попрацювавши буквально півгодини, у мене вийшла невеличка грядка, яку я хотів протестувати, а саме купити назад ручний культиватор, який я сьогодні вже встиг раніше продати. Ну а до цього ще його й купити. Але у мене на рахунку лише шістдесят один долар, тому є необхідність знову ж таки взяти тюки, які, слава Богу, у мене були вже зроблені на полі, і мені лишилося лише їх зібрати та продати. Тому невдовзі тюки були завантажені на візок, і на точці продажу мені вдалося з них виручити тисячу сімсот вісімнадцять доларів. Після чого подивився на те, що наорав, і воно якось бідно виглядало, тому вирішив довести справу до кінця. Почав переорювати все поле, так як у мене є план, і я буду його притримуватись. Працювати довелося до пізнього вечора. О восьмій вечора робота була виконана. Більше двох гектарів переораного поля. Мені здається, це просто шикарний результат. Знову купив за двісті доларів ручний культиватор та пішов у поле. І результат мене цього разу здивував. Культиватор працює на ура, однак на вулиці темно і ніфіга не видно. Тож я вирішив почекати до ранку і після сходу сонця продовжувати роботу. Зі сходом сонця я вже культивував поле. Поки більше ще тільки просиналось, о восьмій тридцять ранку моя робота вже була зроблена. Але ж яке фермерство без того, щоб знову витрачати гроші? Тож гайда в магазин. Там я знайшов ручну сівалку. Робоча ширина у неї один метр сорок сантиметрів, вага сто двадцять кілограмів, об'єм бункера триста літрів. Сам не знаю, як я її тягатиму по полю, але виглядає солідно. Ціна, щоправда, теж солідна. На етикетці було написано двісті доларів, але на касі вийшло триста. Ну, класика, як у реальному житті. До першого посіву я вибрав картоплю. Вона трохи дорожча за зернові. Тож логіка проста: більше витрат, більше прибутку. Ну, або банкрутство. Купив один піддон картоплі і тільки потім згадав глянути на сезон. А на дворі то осінь, картоплю восени не садять. Вітаю себе після цього з першим аграрним фейлом. Ну що ж, повертаюся в магазин і беру мішок пшениці. Завантажую її у сівалку, чіпляю обладнання і марш на поле. Хоча яке обладнання? В руки взяв і погнав. О десятій ранку поле вже було засіяно. Робота зроблена, місія компліт. І тут тепер залишається лише чекати. Бо пшениця – це озима була культура, і зійде вона тільки наступного року. Тому будемо сидіти в тракторі, увімкнувши музику і чекати до весни. Отже, трактор є, косарки немає, але плуг, плуг мене спокушає. І знаєте, мені здається, що я вже не просто фермер, Я інвестор. Інвестую час, нерви і десятки тюків трави у техніку, яку потім продаю дешевше, ніж купив. Геніально, а можливо і безглуздо, теж правда. Але мені це подобається, це головне. На цьому моменті я вирішив зупинитись, трішки перевести дух, підсумувати витрати і ще раз впевнитись, що фармінг – це не просто гра, це стиль життя. А далі буде тільки цікавіше, буде більше техніки, більше фейлів і, можливо, нарешті хтось купить мої тюки без торгу. Тому ставте лайки, якщо вам сподобався мій шлях фермера через біль і газонокосарки. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступний розділ цієї аграрної епопеї. І пам'ятайте, іноді найкраще поле – це поле для нових помилок.